Всім привіт! Ви на каналі C2314 Blog. Сьогодні у нас третя частина літнього табору у 2025 році. І зразу невеличка вставочка.
Програміста є свій стіл, він заглядує в нетбук, бачить, мишка там біжить, клацай клік-клік-клік. Ні, ні, ти закрий, в тому сайті вірус злий, ти цей вірус закривай, скаргу подавай. Ні, ні, ти закрий, в тому сайті вірус злий, ти цей вірус закривай, скаргу подавай. Програміста є свій стіл, він заглядує в нетбук, бачить, мишка там біжить, клацай клік-клік-клік. Ні, ні, ти закрий, в тому сайті вірус злий, ти цей вірус закривай, скаргу подавай. Ні, ні, ти закрий, в тому сайті вірус злий, ти цей вірус закривай, скаргу подавай.
Зараз ми подивимося на молодшу групу. Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні робили зі студентами?
Сьогодні ми складали роботів, можете зараз навіть потім глянути. І зараз переходимо до створення.
Давай приблизь, приблизь. Нижче на робота. Зараз ми подивимося на старшу групу. Доброго дня!
Доброго дня.
Можете, будь ласка, розказати, що ви сьогодні робили зі студентами?
Ми сьогодні робили пародію на Майнкрафт в 2D вимірі. Ось така гра. Ось у нас ходить персонаж, збирає діаманти по верхньому світу. І також ми ще зробили реалізацію нижнього світу. Ось телепортувалися і ось збираємо нижні обломки. У персонажа є анімація, він зупиняється, ходить ліво-право, збирає обломки. Там ще є що допрацювати, можна було б зробити, щоб в кінці, коли вже зібрав всі обломки, ми потрапили там на якийсь фінальний рівень, там буде перемога, але і так, в принципі, нормально.
Дякуємо, до побачення.